Моя дитина мене ігнорує. Хм. Мама, я знаю, як боляче, коли твоя дитина мовчить. Коли раніше вона обіймала, ділилась, сміялася, тепер замикається, відсторонюється. І таке враження, що вона тебе не помічає. І в голові в твоїй звучить тільки одне питання: чому він мене ігнорує? Але зрозумій, правда в тому, що це не завжди про дитячу підліткову байдужість. Чаще, частіше це навпаки. Підліток ігнорує, бо не вміє по-іншому, в нього нема досвіду. І всередині у нього може бути і емоції, і страхи, і пошук себе, але щоб не зірватись, він просто мовчить. І щоб не відкритись занадто, він тримає цю дистанцію, він спостерігає за тобою, за твоєю реакцією. Бо він, може, не знає, як може, можна бути з тобою поруч справжнім, слабким, злим, втомленим. Бо в тебе також є свої реакції, свої емоції, свої відчуття. І як вони можуть суміститись з її, він не знає. І тоді підлітки, зрозумійте, вони також не можуть говорити, наприклад, да, мама, я тебе люблю, і мені повинен простір. Може, він цього не навчений. І замість цього він грубить, закриває двері, відсторонюється. Що з цим робити? Не ламайся, не тисни, ну спробуй. І говори з дитиною так, не як з винною, щоб викликати цю почуття провини, а як з людиною, яка зараз в пошуках себе. Ну, спробуй бути спокійною без всяких вимог. Просто спробуй бути присутня, бо та, твоя стабільність на зараз і присутність важливіша більш за всього. І запам'ятай, дитина назавжди не віддаляється. Можливо, він перевіряє тебе, чи можна тобі бути, довіряти, бути такою, як є, чи ти його любитимеш таким, як він є. І якщо вона повернеться до тебе, то вона повернеться вже не тим підлітком, яким була, а більш дорослою людиною. І все ж таки це твоя дитина, яку ти любиш. Якщо тобі потрібна консультація, звертайся, можливо, я буду тобі корисна в цьому питанні.